Ви колись бачили міст, який вищий за Ейфелеву вежу? От він є. Бейпанцзянський міст у Китаї, п'ятсот шістдесят п'ять метрів над річкою. Це якби ви стояли на даху Ейфелевої вежі, підстрибнули і все одно не дісталися до мосту. І уявіть, його побудували не кранами, а за допомогою дронів. Дрони протягнули канат через ущелину і вже по ньому натягнули головні троси. Тобто дрони зробили більше для людства, ніж деякі родичі на суботніх зборах. І от я подумав, може нам час протягнути свій внутрішній канат через власні ущелини. Між не можу і спробую. Бо, друзі, субота – це не день, коли треба лежати. Це день, коли можна зробити щось нарешті по-своєму. восьме листопада, субота, ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні, здається, Всесвіт вирішив зробити колаборацію усіх можливих настроїв. Почнемо з дня людини, яку вважають нездатною до навчання. Це день, коли можна спокійно не знати, як вмикається пральна машинка, і ніхто тебе не засудить. Просто скажіть «я святкую». Далі день здорового харчування, тобто сьогодні можна з'їсти броколі, але робити вигляд, що то торт. А потім міжнародний день каламбурів. Так що якщо хтось сьогодні підколе вас словом, не злитесь. Людина просто відчула святковий дух гри, слів і легкого безумства. Далі день без Wi-Fi. Чудовий день, щоб подивитися в очі тому, з ким ви живете, і вперше за три роки згадати, як його звати. Ну і фінал – Всесвітній день піаніста. Тож якщо у вас сьогодні тремтять руки, кажіть, що ви просто розминаєтеся перед концертом. Що по іменинах? Їх сьогодні святкують Гаврило, Михайло, Павло і Марта. Хай ваш день буде як хороший кавовий акорд з нотами радості, легким післясмаком щастя і без осаду. А тепер про прикмети. Якщо сьогодні на небі багато хмар, скоро буде сніг або дощ, або просто ваш прогноз погоди точніший за метеосайт. Вітер з півночі, чекайте морозів, тобто якщо вам сьогодні подзвонить колишній з півночі, теж чекайте холодного тону. Якщо сильний мороз, значить він надовго, як борг за світло. Що сьогодні категорично заборонено робити? Ну, по-перше, не вплутуйтесь у суперечки з близькими, бо навіть якщо ви виграєте, душа програє. Також не купуйте сьогодні нічого дорогого, бо доля має почуття гумору і часто тестує гарантійний термін. Ну а ще не зволікайте, бо життя – це не поїзд Інтерсіті, не завжди приїде наступний. Ну а тепер на черзі гороскопи і те, що нам з вами обіцяють зірки. Тож, Овен, якщо сьогодні здається, що світ проти вас, перевірте, може ви просто не туди повернули карту. Телець, не робіть вигляд, що ви розумієте, що відбувається, це субота, ніхто не розуміє. Близнюки, ваш день як Wi-Fi у маршрутці. Сигнал слабкий, але іноді ловить. Рак, якщо сьогодні вам захочеться залізти в панцир, перевірте, чи там є опалення. Лев, хтось сьогодні скаже вам правду. Не ображайтеся, просто вдайте, що це комплімент. Діва, ваш план на день зірветься, але тільки для того, щоб стало цікавіше.
Терези, ви сьогодні станете суддею між двома силами. Поспати ще п'ять хвилин і життя проходить. Скорпіон, у вас буде несподіваний дзвінок, можливо, від банку, можливо, від долі. Обидві захочуть грошей. Стрілець, ви сьогодні вистрілите фразу, яку запам'ятають надовго, особливо якщо це буде у черзі. Козоріг, ваш спокій сьогодні залежить лише від того, чи зможете ви не читати коментарі під новинами. Водолії, не вірте сьогодні першим думкам, вони як чай у готелі, пакетик той самий, але смак дивний. Ну і риби, ви сьогодні зможете передбачити майбутнє, особливо якщо самі його створите. По гороскопу на цьому все, а тепер, як завжди, про найцінніше. Друзі, сьогодні день, коли Всесвіт буквально кричить: не будь просто спостерігачем. Світ зараз відзначає День піаніста, День каламбурів, день без Wi-Fi і навіть день людей, яких вважають нездатними вчитися. І це ж ідеально, правда? Бо це про нас усіх. Ми всі колись не знали, що робимо, ми всі іноді губимо сигнал, ми всі помиляємося у нотах, але саме так народжується музика життя. І навіть якщо сьогодні ви просто навчилися робити каву без розсипаних зерен, це вже крок уперед. Тож, панове і пані, дозвольте сказати це пафосно, але чесно. Живіть сьогодні так, ніби сам дрон із вашими мріями щойно перелетів ущелину. Не підводьте його. Ну, а я, як завжди, вже за традицією, дякую вам за цей ранок, за увагу, за ваш настрій і за те, що слухаєте навіть тоді, коли у світі стільки шуму. Нехай день буде як добрий каламбур, трошки дивним, але абсолютно доречним. Пам'ятайте, якщо сьогодні щось не вийшло, це просто життя тренується на вас, як піаніст перед концертом. До завтра, до зустрічі у цей же час. Міст сьогодні стоїть міцно, навіть якщо це просто міст між ліжком і кухнею. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.